Неабиякий мастак, йому жінка що не зварить, все не так.
А ну давай.
Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув.
Валік воно і не надо.
Там таку дають підливку, смак і шик. З нею можна проковтнути власний черевик. Якось ми в, в неділю зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Кум говорить, ну, е, ну, х- ну хай вже буде так. Ми, а ми давай з- е, ж, коротше, зваримо вареники. Забув. Е,
Ви, коротше, зваримо вареники.
Коротше, в кінці, що ви попихали, там все.
Нема, ну.
Ні, давай.
Коротше, е, е, там, е, я, е, я, м, коротше, в- в- налили ми в ночви свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Е, е, в казані кипить, аж, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. Покипіло так не більше двох годин. Бачимо, всі вареники злиплися в один. Кум штовхає той вареник до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Витягли ми той вареник на стіл. Е, та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. Поділили ми той вареник та й їмо. Кум виделкою, а, е, е, жуємо, кум виделкою, я ложкою їмо. Бачу, кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом.